Друзі, вітаю! Мене звати Влад, я засновник аналітичного видання political крапка ua. Давно не бачилися, я тимчасово був у маленькому відрядженні і зараз я повернувся. Планую робити відео з тією ж самою інтенсивністю. І ми з вами трошки пропустили таку важливу тему, яку я хочу розібрати детально в окремому відео. Власне, Дональд Трамп змінює свою політичну позицію. Якщо всі минулі півроку ми бачили від Дональда Трампа лише лестощі і різні пестощі на адресу Володимира Путіна, то наразі ми бачимо зворотній бік його риторики. Цей бік якраз таки доволі характерний саме тому, що Дональд Трамп вперше почав критикувати Путіна, Дональд Трамп вперше почав погрожувати санкціями. І, звичайно, що ми певним чином невдоволені тим, що Трамп оголосив, що лише через п'ятдесят днів будуть введені жорсткі обмеження проти Путіна. Однак важливо розуміти інший дуже важливий нюанс, що точка, від якої ми відштовхувалися, вона занадто низько розташована. І, відповідно, поточне досягнення, де Дональд Трамп відверто критикує Путіна і погрожує йому санкціями, ця точка вже є певною точкою екстремуму. Тобто ми дійшли до зовсім іншої протилежної риторики, і це вже є певний проміжний результат. Звичайно, я хотів би на цю тему подискутувати окремо і розкласти її в деталях, тому що багато українців сприймають те, що Дональд Трамп став проукраїнським, як певну усталену риторику або як істину в останній інстанції. Мовляв, Дональд Трамп нарешті визначився. Це одна з ключових проблем, яку роблять багато аналітиків, багато політологів і в тому числі звичайні громадяни. Вони сприймають риторику Дональда Трампа як щось усталене і як щось раціональне. В американських медіа вже навіть з'явився спеціальний термін, який характеризує е, журналістські різні статті та різні заяви публіцистів, політологів та аналітиків, як такі, що надають трамповській риториці надмірної ваги і надмірної раціональності. Тобто Трамп робить певну заяву, а аналітики і політологи вони наділяють її значно глибшим сенсом, ніж вона є насправді. І тому і народжується, коли Трамп висуває територіальні претензії Канаді та територіальні претензії на Гренландію, то багато політологів і аналітиків починають шукати тут глибший сенс, і вони починають розповідати, що це насправді доктрина Монро два нуль, і ви просто не розумієте глобальний замисел Дональда Трампа. Той факт, що ніякого глобального замислу в політиці Трампа немає, більш ніж очевидно. Але тим не менше знаходиться цілий ряд політологів, які намагаються ускладнити Дональда Трампа, ускладнити його характер та його дії і піддати зайвій раціональності. Все те, що ми побачимо в риториці та заявах Дональда Трампа. Насправді Трамп простий як пробка.
І оце важливо розуміти. Я прочитав багато літератури стосовно політики Дональда Трампа у часів першої адміністрації, і з повною впевненістю я можу сказати, що Дональд Трамп зразка там дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі двадцятих років це якраз таки політик, який приймав рішення доволі імпульсивно, характеризується такою надмірною емоційною реакцією. І в цілому, там, не знаю, давайте візьмемо, наприклад, книгу Джона Болтона «Кімната, в якій все сталося». Колишній радник Трампа з національної безпеки прямо пише, що Трамп не знав, де знаходиться Фінляндія. Він коли летів на саміт з Путіним в Фінляндію, він вважав, що Фінляндія – це частина Росії. Він не знав взагалі, де знаходиться Туреччина. Він не знав, чи є Орбан прем'єр-міністром чи президентом. Він, він багато чого не знав про політику і слово взагалі. І його мислення, його спосіб аналізу, він полягав в тому, що йому радники приносили на пів листочка якусь там довідку, він її прочитував, і на цьому всі аналітичні здібності Трампа завершувалися. В цьому ключі є один дуже показовий момент, і багато аналітиків кажуть, що Джордж Буш-молодший, президент Сполучених Штатів з двохтисячного по дві тисячі восьмий рік, він був дурним, тобто він мав такі обмежені інтелектуальні здібності, але в той же час він був хоробрим. Тобто він приймав такі радикальні рішення стосовно американської зовнішньої політики, вводив війська Сполучених Штатів в Ірак, і в цілому він був доволі хоробрим і проводив таку радикальну зовнішню політику. В свою чергу Барак Обама зразка дві тисячі дев'ятого — дві тисячі п'ятнадцятого років він був занадто інтелектуальним, тобто він чудово розумів міжнародні відносини, але в той же час був боягузом. Він боявся ввести війська в Сирію, він намагався постійно рухатися шляхом деескалації, він відновлював відносини з відвертими покидьками, такими як, там, не знаю, там, режим Владимира Путіна. І при Бараку Обамі реально зовнішня політика Сполучених Штатів характеризувалася боягузтвом. Достатньо лише згадати дві тисячі тринадцятий рік і так звані червоні лінії Обами. Коли Обама заявляв, що якщо режим Башара Асада в Сирії застосує хімічну зброю проти власного населення, то це буде червона лінія. В результаті Башар Асад застосував цю зброю, хімічну зброю, але тим не менше жодна червона лінія Барака Обами не здійснилася. Він сказав, що я звертаюся до Конгресу, будемо спілкуватися, дискутувати, як на це відповісти. І, звичайно, що за таких умов Барак Обама, він був реальним боягузом. Навіть той факт, що Сполучені Штати Америки були гарантами Будапештського меморандуму, вони гарантували Україні територіальну цілісність і в умовах безпрецедентного акту агресії з боку Росії на територію України Сполучені Штати, як суб'єкт міжнародного права, мали повну моральну легітимність і всі моральні підстави для того, щоб надавати Україні зброю, але за часів Обами Україна не отримала нічого.
І це доволі характерний епізод. Тобто Джордж Буш молодший, він був все ж таки обмежено інтелектуальним, але хоробрим, і він, до речі, пропонував взяти Україну в НАТО. Барак Обама, він був занадто інтелектуальним, але боягузом. І зараз багато політологів жартують, що Дональд Трамп – це одночасно і боягуз, і обмежено інтелектуальний. Тобто він і тупий, і трусливий. Звичайно, що до періоду, поки Трамп не наніс удар по ядерним об'єктам Ірану, не погодив цю операцію, здавалося, що Дональд Трамп рухається таким собі шляхом, який є абсолютно нереалістичним за своєю стилістикою. Це шлях ізоляціонізму без застосування сили. Тобто Сполучені Штати Америки, держава, яка, на якій тримається поточний світопорядок, вона виступає в ролі одного з ключових арбітрів на міжнародній арені. І, власне, коли Організація Об'єднаних Націй створювалася, створювалася Рада безпеки. І він створювався в основі того, як Франклін Делано Рузвельт, президент Сполучених Штатів, він прямо запевняв, що необхідно створити орган, яким будуть керувати чотири поліцейських. І він бачив Китай, Радянський Союз, Британію та Америку як такі чотири ключових поліцейських. Тобто вони мають вирішувати долю світу в питаннях глобальної безпеки. І коли створювався поточний світопорядок, він якраз таки і формувався в основі цієї концепції чотирьох поліцейських. Згодом додалася Франція, не так важливо, сам, сам принцип того, що Сполучені Штати не можуть бути поза грою. Сполучені Штати, якщо вони виходять з гри, вони автоматично всі свої бали, всі свої фішки, всі свої козирі передають іншому гравцю, тому що гра продовжується. І тому, відповідно, Сполучені Штати як гегемон, вони не можуть функціонувати в ізоляції від всього світу. І політика Дональда Трампа першого півріччя, вона була відверто ганебною, тому що Трамп намагався ізоляціонуватися, він намагався сказати, що ми проти всього світу, єдине, що ми можемо вам запропонувати, це торгові бар'єри, ні з ким ми не будемо укладати союзи, ні з ким у нас не буде кооперації, і навіть якщо це нам, в принципі, вигідно, ми все одно виступаємо проти всього світу, ми сидимо на своєму континенті. Цієї доктрини просто не було логіки, тому що коли у політологів різних питали, хто переможе в потенційній холодній війні, Китай чи Сполучені Штати Америки, всі відповідали переважно Сполучені Штати Америки і по одній простій причині. У США є союзники, на відміну від Китаю. І коли Дональд Трамп прийшов до влади, він почав цей стовп просто руйнувати. Цей стовп, на якому знаходиться гегемонія Сполучених Штатів Америки, він почав їх просто підточувати. Він почав вводити торгові бар'єри проти всіх країн світу, не проти конкретної країни. Тобто це нормально, коли ви берете і проти китайського автопрому, наприклад, вводите торгові бар'єри, торгові мита, певні санкції для того, щоб стимулювати розвиток виробництва у власній країні. Це абсолютно нормальна практика. Ненормальна практика, коли ви вводите мита не проти конкретного сектору іншої країни, не проти конкретної країни, а проти всіх секторів всіх країн світу. Це ненормальна практика. Тобто це те саме, що ви берете і мікроскопом намагаєтеся забити цвях. Тобто навіщо вам настільки надмірна реакція?
І Трамп, тим не менше, він похитнув гегемонію долара. Він намагався похитнути гегемонію долара. Тобто та, та система міжнародних фінансів, Бреттон-Вудська грошова система, на якій тримається вся влада Сполучених Штатів Америки над світом, Трамп почав її знищувати. Він почав знищувати як союзників з точки зору геополітичного впливу, так і власну валюту долар з точки зору фінансового інструменту. І, відповідно, політика Дональда Трампа, вона залишалася доволі незрозумілою. Тобто, до чого він взагалі все це веде. І тут ми підбираємося до того, що ми побачили операцію з ударами по іранським ядерним об'єктам, коли Сполучені Штати разом з Ізраїлем це зробили. Ми потім побачили, як Трамп намагався укласти мирну угоду в Газі, і йому вдалося домогтися припинення вогню, нехай на шістдесят днів, але тим не менше це вже певний прогрес. Він відклав торгові мита і сказав, що поки що ця практика на паузі. І, відповідно, ми зараз бачимо трошки іншого Дональда Трампа. Багато хто схильний вважати, що після того, коли він почав з Путіним, коли він почав з Путіним більш жорстко поводитися, і ми вперше почули від Дональда Трампа критику Путіна, тому що це дуже важливо. Ми за періоди його політичної діяльності ми взагалі не чули, щоб Дональд Трамп якось негативно ставився до Путіна. А тут ми нарешті почули критику, при тому доволі радикальну, при тому з погрозами, і це вже певний плюс. І багато хто з політологів схильні вважати, що ми бачимо певне дорослішання Дональда Трампа. Тобто Дональд Трамп на певному такому етапі романтизму зайшов на політичну посаду президента країни. Він вважав, що Джо Байден, він просто неспроможний політик, а я спроможний, тому я зараз прийду і легко вирішу всі ці проблемні питання. Відповідно, він наділяв собі надмірний вплив, надмірну, надмірне уявлення того, що проблеми вирішуються доволі просто. І коли Трамп зіштовхнувся з реальними цими проблемами, він просто не зміг їх вирішити і визнав, що так, ці проблеми значно складніші, і тому Трамп фактично зараз в багатьох питаннях починає відтворювати курс Джо Байдена. Однак я все ж таки схильний вважати, що Дональд Трамп все одно залишається в рамках цієї непередбачуваності. Тобто політика Сполучених Штатів Америки, на жаль, до сих пір визначається однією людиною. Ця людина Дональд Трамп. Пам'ятаєте оці санкції Ліндсі Грема, сенатора Сполучених Штатів, який розповідав, що ми введемо там п'ятсот відсотків мит проти тих країн, які будуть купувати у Росії нафту. Оця ця історія з санкціями, вона доволі показова, тому що сенатори, здавалось би, там вісімдесят чотири сенатори підписалися під цим законопроектом, що вони готові за нього проголосувати. Це рекордний рівень підтримки. Такого рівня підтримки практично немає, ну, да по жодному законопроекту в Сполучених Штатах немає такого рівня підтримки серед сенаторів. сто сенаторів, з них вісімдесят три вісімдесят чотири готові проголосувати. Абсолютно двопартійна підтримка. Сенатор Блюменталь, сенатор Ліндсі Грем, вони разом представляють цей законопроект. Однак Трамп каже, давайте пригальмуємо з цим законопроектом, і все. І Ліндсі Грем, який погрожував Путіну, який там щось розповідав, він просто бере і каже, добре, добре, Дональд Трамп, все. Не дивлячись на те, що у нас така радикальна підтримка, коли практично весь Сенат це підтримує, ти сказав, ми це не робимо.
І здавалось би, в Сенаті не вистачає всього лише там чотирьох сенаторів відніміть, і все, і у Трампа не буде більшості. Тим не менше, Трамп все одно контролює республіканську партію повністю, він контролює як Сенат, так і Палату представників, так і посаду президента, в нього більшість в Верховному суді, і тому реально Америка скотилася, тимчасово скотилася до тієї ситуації, коли одна людина практично вирішує все. І це важливо розуміти, тому що в умовах, коли одна людина вирішує все, йому мало хто наважується протирічити. Я е, ще писав в своїх аналітичних статтях, коли тільки пройшли вибори Сполучених Штатів Америки, що найгірший для України сценарій, коли Трамп або Камала Харріс, будь-хто з них, бере трифекту. Трифекта – це коли ви контролюєте Палату представників, е, нижня палата парламенту Америки, Сенат, верхня палата парламенту Америки і посаду президента. Тобто ви контролюєте практично всю владу в С Ш А. І я виступав проти цього, щоб ні Камала, ні Трамп не контролювали все в країні, тому що це буде вбивати інструменти стримування. Якщо, наприклад, Камала Харріс приходить до влади, вона контролює абсолютно все, то звичайно, що ризик, якщо вона піде не тим шляхом, то її просто ніхто не зможе зупинити. Так само сталося в контексті Дональда Трампа. Він прийшов до влади, він пішов фактично найгіршим сценарієм, який ми могли очікувати. Тому що першочергово ми розраховували на підтримку з боку Дональда Трампа. І Зеленський ще восени двадцять четвертого року з ним зустрічався неодноразово. Він розраховував на те, що Трамп буде продовжувати курс Байдена, але, можливо, там без цієї такої монетизації допомоги, тобто без того, щоб надавати допомогу Україні безкоштовно. Для цього ми розробили декілька механізмів, ми там ресурсну угоду уклали, кредитні гарантії, російські активи, тобто зброю надавати Україні можна було багатьма методами, але Трамп все ж таки вирішив вести такий антиукраїнський курс, йти на поступки Росії. Це фактично найгірший для нас сценарій. І причина, чому він це робить, тому що йому дозволяє це внутрішнє становище. Він може приймати абсолютно будь-які рішення, і воно не піддаватиметься критиці, тому що Трамп контролює все. До виборів дві тисячі двадцять шостого року він реально контролює все. І це означає, що ми стикаємося з тим, що одна людина прокидається в Вашингтоні, в неї поганий настрій, вона бере і каже, а давайте я введу мита проти такої-то країни, проти Південної Кореї, мені вона не подобається. І всі, відповідно, чиновники адміністрації Трампа, вони лише обґрунтовують, чому це необхідно зробити. Тобто вони не застерігають його, Дональде, дивіться, якщо ви це зробите, то відповідно це викличе такі-то, такі-то наслідки. Ні, вони навпаки обґрунтовують і кажуть, Дональд Трамп, ви справжній геній, правильно робите, що вводите санкції, вводите мита проти них. Давайте ми ще мита ведемо проти цього, цього, цього сектору.
Тобто вони лише намагаються продемонструвати власну лояльність Дональду Трампу, а не дають раціональні поради. І тому все, що ми наразі бачимо, це політику Сполучених Штатів, яка відверто є ганебною, тому що одна людина вирішує все. Емоційний стан цієї людини, він фактично є основою політики Сполучених Штатів. В часи першої адміністрації Дональда Трампа була вісь дорослих, так звана, де був Герберт Макмастер, де був Джон Болтон пізніше, де був Джеймс Меттіс, де був Рекс Тіллерсон. Були високопосадовці, які в адміністрації Трампа могли Трампу сказати «ні». Трамп, так робити не треба, тому що один, два, три. Зараз таких посадовців немає. І тому, коли Зеленський приїхав в Білий дім і почав з Трампом сперечатися публічно перед камерами, багато хто опускає цей момент, але насправді це ж був перший прояв непокори Дональду Трампу з часів його президентства. Ну хто Трампу заперечував? Всі йому лише казали лестощі, пестощі і так далі. Дуже показовий момент, це розповідав Павло Клімкін, колишній міністр закордонних справ. Він розповідав, що таке Дональд Трамп в цілому. І він казав, що колись я приїздив в Вашингтон, і разом з членами делегації ми йшли по овальному кабінету, і Трамп під, підводив всіх і казав: подивіться, оце результати виборів дві тисячі шістнадцятого року. А там е, карта Сполучених Штатів і зафарбовані е, штати, які проголосували за Трампа, червоним, а за демократів е, синім. Ну, відповідно, так як там Каліфорнія, вона там замаленька за розмірами, там, тобто там сорок мільйонів проживає, але це один штат, да? То всі ті штати, вони виглядають так, ніби якісь незначні. І на цій карті реально ніби вся Америка червона. І Трамп показував цю карту, подивіться, скільки за мене проголосували. Тобто людина насправді е, доволі пихата. Їй важливо, щоб їй постійно казали, який ти, Дональд Трамп, молодець, який ти крутий. І тут приїздить Зеленський, який має власну думку, власну позицію, починає протирічити Трампу. Ви ж пам'ятаєте, що почалося після суперечки Трампа з Зеленським в Білому домі? Почався про повний треш. Коли чиновники, там, Рубіо, там, Ліндсі Грем, ті чиновники, які, здавалось би, розуміються на політиці, розуміються, що Дональд Трамп не правий, Джей Ді Венс не правий, який взагалі встряг в цю розмову. Але тим не менше вони почали писати, що я пишаюсь своїм президентом, Дональд Трамп відстоює національний інтерес. Ну це просто ганебно було дивитися, тому що вони не можуть Трампу заперечити ні в чому. Вони не можуть навіть промовчати. Єдине, що вони можуть, це розповідати, який Трамп класний, який він молодець. Це такий собі пхіньян, який панує в адміністрації Трампа. І Зеленський його трошки розворушив. Всі ці Трампа підпорядковані, всі вони почали казати, який Трамп молодець, і, і виконувати свою місію.
Тому важливо розуміти, що в умовах, коли Трамп вирішив все, ми залежимо від його емоційного стану. І я впевнений на сто відсотків, що ми будемо бачити подальші зміни риторики і зміни політики Дональда Трампа. Сталеність, усталеність політики США можливо лише за умови, коли на Трампа є певний балансир у вигляді Конгресу. Коли Сенат і Палата представників належать демократам, а Трамп є президентом, ми тоді чудово можемо розуміти, що буде певна послідовність в діях Трампа, тому що якщо цієї послідовності не буде, Конгрес може винести там питання там, вотуму недовіри, може винести питання а, щодо там обмеження бюджету, там, на який там Трамп претендує і так далі. Тобто буде безліч механізмів, як впливати на Трампа. Наразі механізмів, як впливати на Трампа, практично немає. Лише через громадську думку. І то через високий рівень поляризації, де є прихильники демократів, є прихильники республіканців, відтік голосів від Трампа він незначний. Тобто Трамп все одно залишається популярним в Сполучених Штатах Америки, і розраховувати на те, що він побачить падіння рейтингів і скоректує, скоригує власний політичний курс, поки що не доводиться. Саме тому ми залежимо від емоційного становища Дональда Трампа. І це, на жаль, треба розуміти, що ми будемо бачити зміну його політичної позиції. І от зараз, коли ми бачимо, що президент Сполучених Штатів запропонував Путіну припинення вогню, Путін його відкинув, почав виставляти умови, почав казати, що припинення вогню можливо лише за умови, коли там а, Україні не буде надаватися зброя. Припинення вогню можливо лише за якихось інших умов. Путін там називав цілий перелік. І відповідно, коли Сполучені Штати, вони погодилися навіть визнати Крим російською територією на офіційному рівні. Відповідно, коли Сполучені Штати погодилися на припинення вогню, погодилися на те, щоб не надавати Україні зброю. Коли Трамп телефонував вже в четвертий раз Путіну і казав, що я все виконав, давай припинення вогню, і Путін сказав ні, після цього Трамп розвернув свій політичний курс. От багато хто каже, що він прозрів, а я впевнений, що ні. Тому що в діях Дональда Трампа, коли він зараз починає казати про надання допомоги Україні, розробляються пакети допомоги, розробляються різні інструменти фінансування обороноздатності України. В поточному моменті нам важливо використовувати оцей гнів Дональда Трампа на Путіна, але є два основні моменти. Поточна зміна риторики Дональда Трампа може бути перше, це лише зміна переговорної позиції, тобто Трамп просто змінює свою переговорну позицію і застосовує Україну як елемент тиску на Росію. Друге, це реальна зміна геополітичного курсу Сполучених Штатів Америки. Якщо це зміна геополітичного курсу, то це означає, що дійсно ми стоїмо на порозі зміни, і Дональд Трамп нарешті подорослішав і зрозумів причини цього конфлікту. Тому що він з Путіним сідає за стіл перемовин, а Путін каже, а я хочу це, а я хочу це. Трамп починає йти на виконання всіх цих вимог, але коли Трамп йде на виконання всіх цих вимог, Путін докидує ще інші вимоги. І виходить така історія, що Трамп фактично вічно йде на виконання вимог Путіна без жодного результату. Жодного практичного результату. Путін починає казати, треба усунути першопричини війни, і тільки тоді я піду там на припинення вогню. Ну, першопричини війни це що? Це з НАТО країн треба е, прибирати. Вони ж кажуть, що з НАТО треба виключити понад тринадцять країн, повернутися на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, тому що Путіну не подобається розширення НАТО. Це нібито перша причина війни. Ну, очевидно, що виконувати такі абсурдні вимоги – це вже просто це крах реальний. І тому Трамп, він поступово відходить від концепції, що ми йдемо постійно на поступки Росії, намагаючись від них щось взамін отримати. Очевидно, що не отримає. Чи дорослішання це, чи все ж таки це просто зміна переговорної позиції. Я певний на тому, що це зміна переговорної позиції. Поки що я не бачу глобальної зміни геополітичного курсу, тому що важливо розуміти, що от колишній міністр закордонних справ Володимир Гриско, він правильно каже, що достатньо всього лише такого, такої елементарної якоїсь поступки з боку Кремля, і Америка знову прибігає і думає, що все, вже все по-іншому. Вже, подивіться, нам пішли на поступки, значить зараз ми зможемо заключити якусь угоду. І це не тільки про Дональда Трампа. Так було і з Байденом, так було і з Бараком Обамою. Давайте згадаємо, наприклад, коли Барак Обама пішов на поступки, відверті поступки. Барак Обама прийшов до влади в дві тисячі дев'ятому році, і це всього лише там півроку тому Путін і Медведєв, який тоді був очільником Росії, вторгалися на територію Грузії. Вони вторгалися саме на територію Грузії. Тобто питання не в тому, що вони зайшли на територію там Південної Осетії. Ні, вони зайшли за межі Південної Осетії і вони реально вторглися на територію суверенної держави. Це вже було. Це вже було зрозуміло, що таке природа російського імперіалізму. Але тим не менше Барак Обама сказав, а ми запускаємо перезагрузку. Ми тепер перезавантажимо відносини з Росією. І потім Лавров, Хіларі Клінтон тиснули на кнопку перезагрузки і так далі. Все це було. Хоча, здавалось би, півроку тому, що Росія здійснила такий агресивний акт, стосовно якого мали бути введені санкції, але тим не менше отримали перезагрузку відносин. Просто Росія е, продемонструвала готовність до якогось там мирного врегулювання і все. І Америка вже готова і не говорити про жодні санкції, вона готова відновлювати відносини і так далі. Так само було і за часів Байдена, коли Путін там погодився на саміт в Швейцарії, пішов на якісь там маленькі поступки, то вже все. Вже почалися ці концепції Джейка Саллівана, що треба відірвати Росію від Китаю, що це в наших стратегічних інтересах, давайте такі більш проросійське русло проводити політику. Вже, вже купу разів все це проходили. І зараз, коли Дональд Трамп, він каже, що я там жорсткий по відношенню до Путіна, тому що Путін не йде на припинення вогню, уявіть завтра, що Путін виходить і каже, я готовий не обстрілювати Україну. Ну, ну ми знову повернемося до тієї самої риторики. Знову Дональд Трамп вийде і скаже, все, подивіться, тепер все по-іншому, тепер Путін, він погодився. Нарешті, тобто ми дійшли до якоїсь угоди. Росія припинить обстріли України.
Ну, і не знаю, там припинить обстріл України, я так зараз навмання кажу, так експромтом. Путін вийде і скаже, я готовий припинити обстрілювати територію України не в межах областей, де йдуть бойові дії. Тобто, умовно кажучи, Запорізька область, там йдуть бойові дії, Сумська область йдуть бойові дії, Харківська, там оці ці області я можу обстрілювати, а інші не буду обстрілювати. Як тобі таке, Дональд Трамп? І Трамп, який там казав, що Путін там, не знаю, там ледь не покидьок, Трамп швидко побіжить і буде кричати, що от, ми досягнули прогресу, подивіться, Путін пішов нам на поступки, нарешті. Тобто від Росії вимагається всього лише нічого, всього лише трошки щось таке зробити, що Трамп міг би продати власним виборцям як поступка з боку Росії. І все. І вже ми повертаємося зовсім в іншу риторику, яка існувала от перше півріччя президентства Дональда Трампа, коли він почав відверто просто підігрувати Кремлю, виконувати всі їх вимоги. Тому я впевнений в тому, що наразі ми перебуваємо в схожому становищі, коли, коли ми знаходимося тут, де Путін може легко піти на якусь там штучну поступку, і цього для Трампа вже буде достатньо, щоб сказати, що подивіться, вже все, все змінилося, тому Україні ніяка допомога не потрібна, тому що Путін пішов на поступки, давайте проведемо якийсь там черговий саміт в Стамбулі. І тому я все ж таки впевнений, що наразі йде мова про зміну переговорної стратегії, а не про зміну в цілому геополітичного курсу Сполучених Штатів. Для того, щоб я змінив свою думку, я чекаю практичний результат. Якщо реально почнеться надаватися допомога, якщо ця допомога отримає інституційний формат, тому що головна задача зараз для української дипломатії – це зав'язати Америку на інституційне партнерство. Тобто, щоб наші відносини, американо-українські відносини, вони не залежали від якоїсь там, від якогось політика Дональда Трампа, а щоб це були відносини між двома державами, які там закріплені по лінії відомств, Міністерства оборони, по лінії Міністерства закордонних справ. І в рамках цих відомств йде активна співпраця, надається допомога і так далі. Щоб це не було, що ми просто залежимо від однієї особи. Хто прийшов до влади, все, все змінилося. Нам потрібне інституційне партнерство. Коли там, наприклад, Ізраїлю протягом тридцяти останніх років щороку виділяють там мінімум три-чотири мільярди доларів, оце є приклад інституційного партнерства. Це те, що має отримати Україна. Коли ми розуміємо, що за будь-яку адміністрацію нам буде надаватися зброя, нам буде надаватися допомога. Звичайно, це дуже складно зробити, я просто кажу нашу таку глобальну ціль для української дипломатії. Тим не менше, Дональд Трамп і його поточна позиція не є свідченням того, що він змінює геополітичний курс. Це радше мова про те, що він просто змінює переговорну позицію за рахунок того, що подивись, Путін, я зараз надам допомогу Україні, він просто піднімає ставки, що Путін, ти також маєш піти на якісь там поступки для того, щоб продовжувався переговорний процес. І для того, щоб тебе стимулювати, мотивувати до цього, якщо ти цього не зробиш, то відповідно ми надамо зброю Україні. Логіка тут доволі проста. Якщо раніше Трамп приходив до Путіна і казав, що нам треба зробити для того, щоб ти пішов на мир, Пішов на припинення вогню. То тепер все рівно навпаки. Трамп приходить до Путіна і каже: якщо ти не підеш на мир, то відповідно ми, і починається там список, введемо санкції, надамо зброю Україні. Тобто певна парадигма змінюється. Змінюється парадигма переговорної позиції Сполучених Штатів Америки, але не зміниться глобально геополітичний курс Сполучених Штатів. Це важливо розуміти, тому що Трамп все одно перебуває в тих же самих рамках, в яких він перебував перше півріччя свого президентства. І тому я схильний вважати, що наразі ми маємо справу не зі зміною геополітичного курсу Сполучених Штатів Америки, а лише зі зміною переговорної позиції. Трамп тимчасово змінює цю позицію, намагається більш радикальніше відноситися до свого візаві та політичного опонента, але якщо це не завершиться нічим, то, можливо, ми будемо стояти на порозі зміни геополітичного курсу. Наразі ж ми маємо справу зі зміною переговорної позиції. Друзі, ось таким вийшов випуск. Дякую за те, що його подивилися. Обов'язково поставте лайк та підпишіться прямо зараз, тому що YouTube бачить, що ви зараз підписуєтеся і більше рекомендує це відео. Я намагався так експромтом розповісти все найголовніше, що треба знати про зміну політики Дональда Трампа. Якщо вам цікавий такий формат, пишіть коментарі. Головне – це коментарі, лайки і підписка. Оце основні такі індикатори того, що контент заходить. YouTube їх дивиться і каже, що молодець, Владислав, продовжуй в тому ж дузі, ми просуваємо твоє відео. Тому буду вдячний, якщо ви будете сприяти просуванню мого відео. Побачимось!
Too many thoughts on my mind every time that I go and I reminisce. I'm back in the game, I'm venomous. The life I'm living got benefits.